Американець м-м-м. У дружини джип, але меншенький, і навіть в меншенькому джипі є, ну, такі системи, які часто не зустрінеш на європейцях, бо американці схиблені на комфорті. Ти коли купуєш машину людині, якій ти хочеш, щоб вона була в комфорті, американці можуть це забезпечити. Ну, так само і тут, тим паче, якщо машина розрахована ще й на величезну родину з третім рядом сидінь. Мене завжди приваблюють люди, компанії, які щось роблять інноваційне, рухають цей світ вперед, бо саме вони цей світ і, і штовхають. Тож в цьому автомобілі, ну такі ніби дрібниці, це сімейний автомобіль? Сімейний. Яким чином спостерігати за дитинкою, яку там укачало або що там? От в мене в моєму сімейному автомобілі е, дзеркальце є таке спеціальне. Ну, це сімейний пакет спеціальний, який ти купив, тобі дали такі дзеркальце. Тобі там нічого не видно в те маленьке дзеркальце. Навіть якщо носа туди встромиш, тобі не буде нічого видно. Там купа камер на задній другий і на задній третій ряд, і ти можеш масштабувати навіть, побачити, кого тобі конкретно хочеться подивитися, чи не знудило ту чи ту дитинку, як вона там все почуває. Це настільки круто і це настільки просто насправді, але це дуже важливий момент. Або та ж сама камера заднього виду, яка потім проєктується на дзеркало заднього виду. Якщо ти завалив якимись бебехами, все, тобі не видно, що ззаду відбувається, все тобі видно в дзеркало заднього виду, але це проекція. Ну, такі, такі речі вони підкуповують. А звичайно, розмір, а звичайно, спокій цієї машини, впевненість, підвіска, яку ти можеш собі моделювати. Вау!
Дуже цікавий автомобіль. Відчувається, що це дуже американський автомобіль. Я зовсім нещодавно їздив на великих американських пікапах і, знаєш, традиції зберігаються. Але перед цим ми тестували Volvo, да, і там ми бачили дуже багато матеріалів перероблених, да, а тут ми бачимо справжній класичний luxury, коли ми бачимо багато деревини, багато алюмінію, багато шкіри, наші улюблені ромбіки. Це підкупає. Мені здається, що українському споживачу це може сподобатися, тому що ікона стилю в Україні – це і надалі Toyota Land Cruiser, і цей джип певною мірою є таким доволі потужним конкурентом, коли ти можеш казати: слухайте, а у нас тут теж є цікаві речі.
Тобі здається, що це буде зараз, знаєш, якась е, а, дуже нецікава американська їзда, отака, отака, ось так, коли автомобіль їде в різні боки, але мені здається, що тут працювало кілька європейців, і вони працювали саме з керованістю автомобіля, і незважаючи на розміри автомобіля, а, машина керується доволі непогано. Звичайно, в рамках великого джипа, звичайно, в рамках американського великого джипа. Я не знаю, кому взагалі коли-небудь вистачало потужності автомобіля, але мені здається, що вона тут виглядає достатньо. Якщо, якщо буде потужнішою, буде більше запитань до керованості.
Дуже, як на мене, харизматичний і, незважаючи на те, що він вже має французьке коріння, насправді справжній такий американець, брутальний, великий. Правда, витрати пального теж такі трошечки б'ють по кишені, але якщо брати його е, для мети для сім'ї, з метою, щоб для сім'ї справжньої великої родини, я думаю, що це чудова альтернатива Land Cruiser. І якщо згадати навіть Infiniti Q X вісімдесят, я б цю машину розглядав однозначно. Особливо мені подобається, як зроблено в салоні. І є такі фішки приємні, наприклад, якщо позаду там тут три ряди сидінь, і якщо позаду сидять діти, ти можеш включити камеру, яка згори буде показувати, що там відбувається. Ну, фактично, ви маєте просто на екранчик і бачити, мож-, можете бачити все, що відбувається на задньому ряді, і слідкувати за дітьми. По керованості відчувається, що вона дуже важка, е, доволі груба. Я не можу сказати, що вона так пливе, але мені подобається такий стиль. Тобто ти відчуваєш, що ти їдеш на великій, потужній, але важкій машині.
Це тільки початок тестів. Перший автомобіль для мене Grand Cherokee. Ну, відразу приємні враження, тому що це великий повнорозмірний американський ес ю ві, і їде він по наших дорогах просто чудово. Що вразило перше, це плавність ходу, друге – запас потужності під акселератором, і третє, мабуть, це просто безліч налаштувань, ну, принаймні кнопок і якихось селекторів там дуже багато, тому ти дивишся і просто ось там, поки розберешся зі всім, роздивишся. Ну і насправді функцій в автомобілі теж дуже багато. Найоригінальніша для мене поки що це камера, яка е, дивиться в салон зверху, і ти з водійського місця можеш подивитись, що, наприклад, відбувається на другому ряду сидінь, там, де йдуть твої діти. Це прикольно. Ну, потужність відчувається, тобто тут майже триста кінських сил під капотом. А, подивився там по налаштуваннях пневмопідвіски, але знову ж таки, якщо там сів і поїхав в авто, в принципі, на перший погляд, все, все в порядку.
Якщо говорити про Jeep Grand Cherokee, то це легендарний автомобіль легендарного бренду. Це автомобіль, який пропонує надзвичайну потужність, максимальне оснащення і просто передові системи безпеки і надзвичайні можливості на офроуді.